Я надаю слово Ользі юрні галабави. Прошу Ольга Шановні колеги. Ну, напевно, ця дискусія назріла. Ви, напевно, це бачили по наших попередніх сесіях. Ви бачили це по заявах, які робили депутати. Це були якісь очевидні речі, які ще почалися 25 грудня. На наступній сесії, яка відбулася одразу після обрання. Тому давайте сьогодні ми. Ну розставимо точки надії. Давайте визначимося, як надалі будемо працювати, так щоб нас не було керівництва обласної ради з внутрішньою опозицією. Щоб нас не було фракція, яка не голосувала, яка, начебто, є зараз і частиною влади обласної ради. То давайте ми все розставимо крапки надії, будемо чесними в першу чергу самі перед собою. Щодо пропозиції фракції БПП Солідарність, яка є ініціатором рішення сьогодні про те, щоб достроково припинити мої повноваження, то, ну Олег Романович, ви знаєте, що обласна рада здійснює функцію контролю над обласною державною адміністрацією, і в силу своєї посади я маю доступ до всієї інформації: фінансової, документів, бухгалтерських звітів. Обласної державної адміністрації, в тому числі, ви знаєте, що зараз ми витребуємо звіт про використання екологічних коштів, включаючи інформацію про підрядників і кошториси цих робіт і інші документи. Також ви знаєте, що ми зараз витребуємо інформацію про русло, очисні русло регулювальні роботи. Вам добре відомо, що позавчора ми 4 години провели в управлінні водних ресурсів, вивчаючи документацію кошториси. Ми витребуємо дуже багато іншої документації, в тому числі і фінансового характеру. І також вам добре відомо, що всю цю інформацію ми готуємо для подачі в національне антикорупційне бюро з відповідними проханнями і висновками. І єдиний спосіб зупинити доступ до цієї інформації це очевидно припинити мої повноваження як заступника, тому що в силу своїх повноважень доступ до цієї інформації маю. Тому це моя персональна оцінка і висновки про причину ініціювання. Це одна частина питання. Інша частина питання стосується тих політичних партій, з якими ми сформували. Керівний склад обласної ради, я нагадаю, це було в грудні 2015 року. Це з партією Свобода, з партією Батьківщина і з партією КРОП. І очевидно, що формуючи керівний склад обласної ради, ми ж дуже довгий час проводили перемовини, Ми дуже добре знали, яка є позиція якої політичної сили. Ми дуже добре знали, які є настрої якої політичної сили, за що вона збирає бороти збирається боротися. І власне про. Те, що буде робити політична партія воля, я на посаді заступника ми також дуже детально проговорювали. Тому насправді для мене зараз це не є питання залишення мене на посаді чи не залишення, а це є питання того, чи залишилися в нас спільні цінності як в партії, які формували керівництва обласної ради, чи не залишилися. Тому, якщо в нас це спільне бачення є, то є сенс. Нам, як політичним партіям, які формували керівний склад обласної ради, мабуть, повернутися до переговорів, зробити те, чого ми не зробили, і тут я повністю підтримую Тараса Виноградника, тому що формуючи керівний склад обласної ради, ми не задекларували ті кроки, які ми будемо спільно робити. Якщо ми хочемо далі зберігати такий формат керівного складу обласної ради, очевидно, нам це зробити потрібно. Сказати чітко людям: ми збираємося зробити раз, два, три, чотири, п'ять. Тоді в нас не буде ні внутрішньої позиції, ні якихось непорозумінь, що ми це погодили з Фракції виходиш на сесію, все відбувається зовсім по іншому. Повірте, не тільки ви, депутати, ну вам дискомфортно від того, що відбувається на сесії. Мені також тому, що з керівниками фракції погоджуємо одне на сесії, відбувається все зовсім по іншому. Ну мені це не потрібно і так само можливо неприємно тому, якщо є спільне бачення. Давайте сідати, декларувати спільні кроки публічно і їх виконувати. Якщо такого спільного бачення немає, то дійсно я прошу проголосувати і підтримати дострокове припинення моїх повноважень, тому що принаймні так ми будемо чесні, чесні одні перед одним. Воля буде тоді працювати в опозиції. Ви сформуєте новий керівний склад обласної ради. І ще раз наголошую, що для нас це не є питання посади, а це питання того, чи міняємо ми правила на рівні області, чи залишаємо ми працювати ті старі правила, які були були сформовані ще за часів Януковича, тому я вам дякую. Я буду поважати будь-які ваші рішення. Ви депутати обирали мене. Ви маєте право обирати керівництво обласної ради. Ми будемо срічно поважати і для нас. Це буде краще, тому що ми будемо чітко розуміти, чи партія воля є в керівному складі обласної ради. Тоді ми спільно погоджуємо всі дії, чи партія воля знаходиться в опозиції. Ну я як і представник відповідно також. Тому я вам дякую за ту роботу, яка була незалежно від результатів голосування. І, звичайно, хотілось би почути ще позицію тих політичних сил, з якими ми формували керівний склад обласної ради, свободи батьківщиною кроку. Наскільки ну, тут знову таки потрібно або пройти певний етап і його продовжити, або поставити крапку, але про про це чітко знати. Ось тому я вам дякую. Дякую за увагу. Дякую, Ольга Юрівна. Щоні, хто бажає взяти участь в обговоренні цього питання. Є репліка. Прошу, будь ласка. Шановна Ольга Юрівна, незалежно незалежності від результатів голосування і перебування. Вас на посаді, в разі, якщо станеться таке, що ви не будете займати дану посаду, я голова обласної державної адміністрації в публічній площині говорю, що всі матеріали, які вам необхідні надавати, вам будуть надані в вашій політичній силі, вашій громадській позиції. Ну і на мою думку, ніякої позиції виключно в одної партії і фракції. Блоку Петра Порошенка солідарність немає. Тут я думаю, що є позиція деструктивної роботи, і щодо послідовності, дотримання всіх домовленостей, я думаю, що перші питання треба задавати в ваш адрес. Дякую. Дякую, Олеже Романовичу. Чи... Шановні колеги, чи хтось бажає взяти участь обговоренні? Немає. В такому разі, чи готова? Я будь ласка, друзі. Ви знаєте, я реально насправді Олег Атаманюк, політична партія воля. Я реально насправді здивований, взагалі, тим, що відбувається в сійній залі і. Я бачу багато депутатів, які є нові, ті депутати, які є досвідчені. Ну і відверто кажучи, я людина, як лікар, який працює щоденно зранку до ночі, йшов політику тільки заради того, що вважав, що після Майдану, після тих подій, які чи під час тих подій, які відбуваються зараз на сході, прийдуть щирі світлі люди, які хочуть реально змінити. І тому в чому деструктив, якраз хотів би від Олега Романовича почути, в чому саме деструктив Олі Юрівни в роботі обласної ради. Це перше. А друге, я вас просто закликаю це рішення абсолютно ігнорувати і не піти. Тому що після декількох наших засідань, коли ми тут зранку і до вечора сидимо і працюємо, і я після того приходжу на роботу в суботу і розумію, що я реально роблю щось корисне. А після цього глибокий осадок і зневіра взагалі в зміни будь-які, які можуть бути. Дякую. Дякую вам, шановний колего. Ще хто має бажання взяти участь обговоренні? Ні, є, я бачу, ще є представник фракції Воля, прошу. Гендерна політика далеко, неправильно, якщо же жінки, не бачу, яка йде до мікрофон. Хочу продовжити свого колегу Марія Рудик фракція Воля округ 4. Хочу продовжити свого колегу Олега Таманюка. Щодо того, коли ми йшли кандидатами в депутати, і коли стали депутатами, ми реально вірили в те, що будемо працювати в одній команді з тими людьми, з тими депутатами, які прийшли після вже в оновлену Україну після майданівський період, і працюватимуть в тих нелегких умовах, які зараз відбуваються, тому що ми живемо в періоді війни, в затяжному періоді війни. Так, ми вірили в те, що багато буде змін і що будуть реальні кроки. І я як депутат обласної ради перше реально розуміла, що з командою однодумців ми все ж таки досягнемо тієї України, за яку загинув майдан, і я не розумію зараз питання і логіки в тому, що відбувається сьогодні. Я не розумію, чому ті та команда, яка створювалася після 25 жовтня, яка обирала голову і заступників зараз, думає по-іншому, і я не розумію, чим саме заступник жінка. Наприклад, порушує роботу обласної ради, і в кого від цього є певні незручності. Дякую. Дякую, пані Марія. Моя таке на зустріч запитання. А ви володієте даром Баби Ванги? Що ви наперед знаєте позицію фракції, які спільно колись формували коаліцію? Чи ще хтось бажає взяти участь в обговоренні? Ні, шановні колеги, ми тоді будемо приступати до, до голосування.